Добрий вечір, вітаю вас на прямому ефірі «Вгору», де ми говоримо про те, що є на часі для мешканців Херсонщини. І сьогодні дізнаємося про актуальну ситуацію на Херсонському напрямку, чому російські військові активізували обстріли та штурми, обговоримо, які цілі ставлять перед собою окупанти на Херсонщині та як готуються до наступу на правобережжя, а також яку роль відіграють малі диверсійні групи в окупаційних військах. До ефіру приєднається речник Сил оборони Півдня України Владислав Волошин. Мене звати Анастасія Друсінова, це канал «Вгору», і ми працюємо наживо. Пане Владиславе, доброго вечора.
Доброго вечора. Доброго вечора, Анастасія, доброго вечора, глядачі. Я...
Отже, російські військові збільшили кількість обстрілів та штурмів на півдні України. Яка зараз ситуація на Херсонському напрямку?
На Херсонському напрямку також ворог, порівнюючи з останнім місяцем зими, з лютим, за перші сімнадцять днів дещо активізувався, саме збільшив кількість штурмових дій, а також збільшив кількість обстрілів і ударів саме дронами, ударів реактивними системами залпового вогня, авіаційними ударами. Тому е, ситуацію можна характеризувати як доволі неспокійну, тому що е, відчувається, що буде, скажімо так, ще більша ескалація, ще більша активізація ворога, тому що е, стає краща погода, по-перше. По-друге, це те, що е, військово-політичне керівництво Росії, воно не раз заявляло, що її геополітичні інтереси – це Запорізька область повністю, це Херсонська область, це решта областей, які знаходяться на півдні і на сході України. Тому активуються, безперечно, російські військовослужбовці, виконуючи ці забаганки, ці розпорядження. Крім того, можна ще констатувати те, що розпочнеться, ну, скажімо так, зараз зміна палітри, кольорової палітри поля бойових дій. Тобто підніметься зелена рослинність, вона стане дещо більша, і тому перед тим, як це зменшиться видимість поля бою, і перед тим, як це почне здійснюватись, ворог намагатиметься отримати якісь свої преференції, отримати якісь переваги, тобто, ну, десь ближче підійти, тому що видимість буде менша, десь зайняти якісь позиції вигідні для нього. Ну, це так одні з основних причин, чому буде активізовуватись фронт і чому він вже активізується.
Стосовно правого берега, що це можуть бути за позиції, до яких вони прямують?
Ну, ворог намагається взяти під контроль, він не полишає свої спроби взяти під контроль е, острівну частину Дніпра, там, де розташовані декілька таких немаленьких островів.
Угу.
Він хоче взяти їх під свій контроль, зайняти там певні плацдарми. Ворог не полишає спроб е, здійснити певні форсування водних перешкод, там і Дніпровських проток, і самого якби русла Дніпра, е, щоб зайняти певний плацдарм на правому березі чи на цих островах, і з цього плацдарму тримати під вогневим контролем наш правий берег, тримати під вогневим контролем також русло і Дніпра, і річок, і проток. Тому він ніколи не полишав, після того, як ми його вибили з правого берега з Херсона, він не полишав ці свої спроби, і він намагається це здійснити вже близько півтора року.
Ну і також от минулого тижня Херсон і область також потерпали від авіаударів росіян. З чим от пов'язане саме збільшення скидів авіабомб?
Ну, пов'язати це можна з тим, що дійсно те, що ем, ворог почав трошки іншу тактику. Він намагатиметься ем, отримати контроль над, е, не лише над е, повітряним простором, а й здійснити ураження тих позицій, е, які розташовані у нас на правому березі. І він намагатиметься, він зараз збільшилась кількість ударів некерованими, некерованими авіаційними ракетами по населених пунктах і по наших позиціях, які розташовані на правому березі Дніпра. Ворог намагатиметься таким чином е, мати якусь певну перевагу у цьому повітрі і для того, щоб е, ну, дійсно нанести ураження нашим силам, які розташовані на цих позиціях.
З урахуванням цього, ну, чи готують вони реальний наступ на правобережжя, чи вони діють малими диверсійними групами і будуть продовжувати так робити?
Наразі ворог здійснює, вся тактика в нього е, на цьому театрі бойових дій – це тактика малих груп, які здійснюють поступовий захід, утримання певних позицій, певних рубежів. Він так діє не лише на, там, де є водна перешкода, він так і діє в степу, де проходить Ще один великий такий відрізок лінії бойового зіткнення в Запорізькій області. Приблизно таку ж тактику він застосовує і в лісах на Луганщині, і на Харківщині. Тобто робити такі, здійснювати великі стратегічні удари ворог не хоче, не може і бачить, що це недоцільно, тому що тактика цих малих груп, вона приносить йому певний результат на деяких ділянках лінії бойового зіткнення. Подібні, подібну тактику він намагається застосовувати і там, де є водна перешкода, така як Дніпро. Тобто декілька груп намагається висадитись на певній, на певну сушу, на певну ділянку там берега. Одні зайшли, інші за ними далі закріпилися, там вже плацдарм. Проте Сили оборони Півдня чудово розуміють, от Сили оборони України знають цю тактику і намагаються знищити ще коли йде висування цих груп, ну, зокрема, на нашому, на, на тому е, театрі, де ми розмовляємо зараз, про який ми розмовляємо верніше, от ми здійснюємо так, щоб ворог не міг висадитись. Ми завдаємо йому вогневого ураження, ще коли він тільки починає ці штурмові дії.
Угу. Раніше ми з вами говорили, що такі малі диверсійні групи намагаються робити ці штурмові дії біля Антонівського мосту. Чи продовжують вони це там робити, чи це вже якісь інші локації?
Ну, декілька днів назад саме біля Антонівського мосту вони здійснювали це, тому це місце, де Дніпро найвужчий. Там приблизно там вісімсот, сімсот-вісімсот метрів ширина його.
Угу.
І там, ну, якнайшвидше можна його подолати. Проте, ну, ворог промацує, яка там у нас оборона, і всі ці його спроби, виходить, виходять невдало. Але ворог прагне, десь шукає весь час, весь час він там то на Козацькому острові, то на Великому, то ще на, то на Забичі. Він пробує, то біля Антонівського мосту. Він скрізь намагається промацати, де у нас є слабинка, де, де у нас розвідати, як розташовані саме загородження, там мінні, мінно-вибухові, як система там інженерних загороджень, як система укріплень, система вогневих засобів. Він намагається все це розвідати і проводити свої дії. І ці дії, ну, скажімо, за перших там сімнадцять днів весни ворог провів вже більше десь, ну, до півтора десятка таких дій. Це якщо брати ну, наприклад, невелика, невисока активність, якщо брати там, порівнюючи там з Покровським напрямком чи іншим. Але це постійно, ворог постійно здійснює такі, він турбує, це турбуючі дії, це розвідувально-пошукові дії, він весь час намагається тримати сили оборони, які знаходяться на цьому, на цій ділянці, постійно тримати в напрузі. Ворог не прощає, якщо він десь знаходить певні нашу слабинку, він туди б'є. Крім того, найпідліше це те, що він застосовує багато цього озброєння по мирному населенню правобережжя, по самому Херсону, по тих населених пунктах, які розташовані на правому березі. Ворог здійснює, противник, удари не по військовим, тому що, ну, військові, грубо кажучи, захищені там ребом, військові можуть там якось, мають якісь укріплення, а от по беззахисному транспорту автомобільному, по людях, наприклад, завдали удару цинічно по хлопцях, які просто грались, по дітях. Це, це просто, ну, я не знаю, як вже називати, тому що, ну, це ворог-терорист, ми до цього вже звикли, і ми б'ємо його постійно.
І вони до цього звикли. Мені інколи навіть здається, що якщо вони нікого не вб'ють, то їм вони себе погано відчувають. Я маю на увазі мирне населення. Тому що я от скільки вже у ефірах питаю у експертів різноманітних, яка мета, навіщо, якоїсь такої логічної мети і немає.
Абсолютно, я з вами погоджуюсь, тому що, ну, навіщо завдавати удар по старому, по літньому чоловікові, котрого, ну, видно реально, що це літня людина, це цивільний автомобіль. І такі випадки, вони не поодинокі, це, ну, з постійністю, з регулярністю вони це, це роблять, це застосовують озброєння, бойове озброєння проти мирних людей.
Це кожного дня.
Це, ну, це підступно і підло.
Чи відомо, які підрозділи російських військ перебувають наразі на лівобережжі Херсонщини?
Ну, та на лівому березі взагалі проти Сил оборони Півдня воюють, воює доволі численне угрупування, воно має назву Дніпр, групіровка військ Дніпр. Вона складається там із представників Північного флоту, там чотирнадцятий армійський корпус, він знаходиться більше так до на Кінбурнській косі, там сили морської піхоти. Далі це представники загальновійськових армій Южного воєнного округу, вони знаходяться по лівому берегу Дніпра, знаходяться приблизно десь так, ну, їхні смуги їхніх бригад до Дніпропетровської області, там до Дніпропетровської, ну, з іншого боку, до, до Запорізької області. Далі йдуть представники е, з, з Восточної, представники Восточного воєнного округу загальновійськових армій. Крім того, е, на тимчасово окупованих територіях Запорізької і Херсонської областей зараз проти Сил оборони Півдня воюють е, представники їхніх десантно-штурмових військ, там декілька їхніх бригад і полків, представники декілька підрозділів і з'єднань їхніх військ спеціального призначення, а також підрозділи Ахмата, які є і на Запорізькій атомній, і які виконують теж певні специфічні завдання, перебуваючи на території окупованого Запорі... Запорізької області і Херсонської.
Також є питання до вас від глядачів. Добрий вечір. Можна якось максимально перешкодити таким ударам по цивільним? Мається на увазі ударам росіян.
Ми намагаємося, військові намагаються здійснювати і захист, і протидію всім засобам, яким росіяни обстрілюють, завдають ударів по наших мирних, по нашому мирному населенню. Щодоби сили протиповітряної оборони збивають десятки над Херсоном, це, це точно десятки їхніх е, дронів камікадзе, ударних дронів типу «Шахед». Е, тому намагаємося це зробити, проте ну, ви розумієте, що наш ворог, він досить підступний, і він чим краще, чим більше таких от уражень нашої живої сили, наших мирних мешканців, тим для нього краще, і він намагається обходити і всі наші захисні системи і радіоелектронної боротьби, і системи протиповітряної, протиракетної оборони. Він теж, це війна, він розвивається, і ми намагаємось е, випереджати його в таких ситуаціях, в таких моментах. Проте, ну, дуже шкода, що він наносить таке ураження. Ми намагатимемось е, збудувати таку якби систему для того, щоб якнайменше страждало мирне населення.
Пане Владиславе, наостанок, ну, не можу не запитати вас, тому що от в окупованих Олешках на лівобережжі Херсонщини знищили міст через річку Конка. Чи можете прокоментувати цю інформацію?
Ну, почнемо з того, да, почнемо з того, що міст, е, будь-який міст – це об'єкт інфраструктури.
Що можете?
Якщо він перебуває на окупованій території і використовується ворогом для того, щоб здійснювати певні логістичні дії, там переміщення особового складу, переміщення бойової техніки, логістичних вантажів. Такі об'єкти, вони є ціллю для, переважною ціллю для наших сил оборони, для ударів, тому що знищивши подібні об'єкти, ми отримуємо певні переваги над ворогом. І це стосується навіть так, того так званого Керченського Кримського мосту. Він теж має бути зруйнований, тому що це інфраструктурний об'єкт. Щодо мосту в Олешках, то цей міст, він був, це майже єдиний сухопутний шлях, яким ворог підбирався якнайближче до Херсону, до самого міста, в напрямку дач, де він перекидав по цьому мосту і особовий склад, і бронетехніку. Біля цього мосту формувалися їхні штурмові групи для того, щоб здійснювати е, і форсування там, і, скажімо, ті групи, які були для, ну, існували для того, щоб стримувати наші підрозділи свого часу. Тому цей міст, от, він був ті, тим об'єктом, тією ціллю, який необхідно було, ми змушені були його знищити.
Угу, тобто ви підтверджуєте інформацію, що Сили оборони е, знищили цей міст?
Я хочу сказати, що він був пріоритетною ціллю для сил.
Е, є коментар для вас. Велика вам шана та хвала. Дякуємо. Ми знаємо, на жаль, які вони підступні. Ви герої. Пане Владиславе, дякую вам, що завітали і відповідали на питання.
Дякую всім вашим глядачам. Хай вірять в Сили оборони України. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
Героям слава! Бережіть себе і до нових зустрічей.
До побачення.
Отже, поговорили про те, що відбувається зараз на Херсонському напрямку. Нагадую, що ви можете читати та дивитися нас на сайті, Фейсбуці, Інстаграмі, також на Телеграмі і Тіктоці. Обов'язково підписуйтесь на Ютуб. До речі, ваші пропозиції і зауваження вітаються на нашому каналі, тож залишайте їх, ми їх читаємо і беремо до уваги. Ну і щоб ми могли надалі працювати, інформувати вас про новини Херсонщини, будь ласка, підтримайте редакцію щомісячною підпискою. Посилання на сторінку підтримки залишаю в коментарях. Ну і, звісно, звертайтеся за потреби за безоплатною правовою допомогою за номерами телефонів, які ви бачите на екрані. Юристи працюють щодня з понеділка до п'ятниці з дев'ятої до сімнадцятої години. А я дякую всім, що сьогодні завітали. На сьогодні у нас все. І на все добре. Бережіть.